Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні печу ароматне, ніжне та дуже просте у приготуванні печиво з яблучного пюре. Воно виходить м'яким всередині та злегка хрустким зовні. Приготування. Висипаю пюре яблучне. Можна використовувати варення любе, цукор, сіль, олію. Перемішала. Якщо яблучне пюре дуже солодке, то треба додавати менше цукру. Все перемішую. Добре, щоб розчинився цукор, і все перемішую. Спробувала, чи розтворився цукор, чи ні, потім ще перемішую. Розрізала лимон, щоб погасити соду. Гашу соду. Все добре перемішую. Додала борошно, добре перемішую. Якщо ви дивитеся це відео, напишіть в коментарях, чи спробуєте приготувати це печиво. Мені буде цікаво дізнатись вашу думку. Добре перемішую все, щоб все об'єдналося. Тісто буде липке. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поділитись відео з друзями та знайомими. Буду дуже вдячна за ваші коментарі та лайки. Ваші відгуки допомагають мені ставати краще. Все добре перемішую, щоб об'єдналося борошно. В описі вас чекають ще більше класних рецептів, переходьте за посиланням. Зараз будемо робити печиво. Беремо, робимо кругляшки, руки вмокаємо у воду, бо тому що пристає до рук. Вмочуємо і робимо кругляшки, такі викладаємо на листик, далеченько одне від одного, бо воно підніметься. Я ще подумала і вирішила, що додам вишні. Пальчиком дирочку зробила і поклала туди вишню розморожену.
І так з кожним печивом. Духовку включила на розігрів на 180 градусів. Ставлю печиво. Випікалося 15-20 хвилин, дивлячись, яка у вас духовка. Дивіться по своїй духовці. Дивіться, яке гарне вийшло, рум'яне, красота. Гарне. Роблю другу партію. Пересипаю корицею. Добавляю вишню. І ставлю в розігріту духовку на 180 градусів 15 хвилин, 15-20. Дивіться, які гарні. І смачні, і м'які, і тануть у роті. Дуже, дуже смачні. Дякую, що дивилися. Всім миру та добра.